Вітаю! Мене звати Олена Павлова і з нами проєкт «Єстети». Сьогодні я хочу розповісти про книжку Олександра Михеда «Котик, Півник, Шафка». Зараз створиться не лише історія, нова українська історія, а й нова українська література. І ця тоненька книжка для мене це один з таких зразків перших текстів, сильних текстів про нову українську реальність, про нашу повномасштабну війну, про те, що змінило всі наші життя. «Котик, Півник, Шафка» вийшли наприкінці 22-го року, цього страшного року, який почався нашою безтурботністю, а потім ми всі прокинулися зранку 24 лютого і зрозуміли, що почалося. Після цього, цієї точки, як у романі, ми, як у добре написаному романі, але, напевно, не такому вже світлому і позитивному, ми не знаємо, що буде далі, як будуть розгортатися наші сюжетні лінії і що може статися взагалі. Бо раніше все людство і вся країна думала, що такого статися не може. І от в цій книжці зібрано те, що не можна було помислити до 24 лютого, і що таки сталося. «Котик, Півник і Шафка». Вона виглядає, наче це дитяча книжка, але я не знаю насправді, чи вона дитяча. І для яких це дітей? Чи це для тих дітей, які бачили у бабусі на городі російські танки? Чи це ті діти, які розрізняють на звук прильоти і роботу ППО, і ракети, і дрони? Мабуть, це не для тих дітей, або це ми, ці діти, тому що це дуже сильна, дуже доросла книжка, і я би більше назвала її якоюсь казкою чи притчею, хоча хіба можна назвати таке казкою. Втім, «Котик, Півник і Шафка». Олександр Михед, український письменник, автор вже не одної книжки, член PEN Ukraine. Він до повномасштабного вторгнення з дружиною собакою Лісою жили у своєму будинку в Гостомелі. І коли все почалося, за тиждень їхній будинок був зруйнований снарядом окупантів. Його батьки залишились ще в російській окупації на певний час. І оце все пережите ним, ну, і пережите нами всіма просто різною мірою, воно виходить новими текстами, сюжетами, образами. І хто, як не він, має право зараз писати про ці часи. Є така думка, що це треба все пережити, переосмислити. Я не погоджуюсь, тому що в 21 сторіччі час пришвидшився, і ми вже не можемо дозволити собі чекати там кілька десятків років. Згадайте Помаранчеву революцію, це була історична подія, і всі казали, та почекайте, ми переосмислимо. А зараз це вже не, ну, вона перекрита іншими сюжетами, гучнішими, потужнішими, яскравішими. Тому те, що книжка написана зараз по цих слідах, по цих образах, які ми бачимо, це дуже важливо. Єдине, що тут є фінал, але він якраз от зовсім, наче зовсім з іншої книжки. Тому що стиль такий кристалізований, сильний, потужний, а фінал, от наче казка, наче він нереальний. Це тому, що ми не знаємо, чим це все закінчиться і що відбудеться, як це далі все буде відбуватися. А про образи, це ж переосмислені образи з реального життя. Котик – це котик з Бородянки, тут він киця. Півник – це славетний півник, який вистояв на славетній шафці, який зараз зберігається в Музеї Революції Гідності. І родина, українська родина, кожен такий різний, кожен змінився під час війни або проявив все приховане, що в нього було. Це загарбники, які приходять в твій дім, це ракети, які прилітають, це котик і півник, які вистояли. Це сильний, гарний текст. І я хочу, щоб ця книжка була перекладена багатьма-багатьма мовами. І щоб її читали в усьому світі, бо це якраз те, як можна мовою, літературою, образів розповісти про те, що відбувається і відбулося в Україні. Ці образи сильні, лаконічні, сповнені болю і сповнені якоїсь такої життєвої мудрості, яка з'явилася у нас всіх разом з російськими снарядами, що полетіли в наші доми.